Е, Проколор, е, що, що трапилося? Е, вже напали. Е, як напали? Прямо.
О, при, е, Проколор, ти куди?
Мені ясно не потр- потрібно і вже йти.
Ну, добре.
О, о, Проколор Плей, ти вже прийшов. Е, добре, Херобрайн. Військо готово? М, Так, і план теж готовий. Це чудово. Нам не вже діяти. Так, я згіден. Вони де? Е, війська землі десь там. Але я не знаю. О, Херобрайн! А, ну ні. А, ти що тут? Я? Е, ну, я е, війська приготував, так.
А,
М?
а, містер генерал Херобрайн, нам по ньому стріляти?
Е, ні, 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 не стріляти. Я тут просто йшов і все. А я зараз бачите, війська ці приготував проти кого? Е, проти незарян. Та, так, він подавав проти незарян, так? Е, так, так. Ну, добре, мені давно вже йти, ой, м, воювати. Він пішов, що нам робити? Йдемо воювати. Добре, мені не перше взяти. Напевно, що Херобрайн вже взяв. Добре, я вже готовий. Добре, мені вже не буде готовим.
А зараз покінчимо з цим, Санмен.
Думаєш, якби я тебе... Я би сказав, що мене ліпше боятися.
Це чого мене не боятися?
Мене? Я тебе сильніше і можу тебе дуже легко тебе вбити.
Вбити? Ем, ну, знаєш, може просто поб'ємось?
Ні. А як ти вирішиш зі мною битися, ти тому знову можеш пожалкувати. Проте, який ти сам впевнений, навіть того не будеш боятися.
Ге, я нічого не боюся. І навіть попробуй мене що зробити, ти мене нічого мною поганого не зробиш. А вже ж?
Погано нічого не зробиш. Ти пожалкуєш свою самовпевненість.
Е, ну, е, ну, я мав на увазі, що битися, Санмен. М, я просто пожартував.
Я попереджав. Це твоя провина.
О, ні, я вже повній пастці. Що мені тепер робити?